Цей автобус єдиний в Україні, який може одночасно транспортувати тринадцять найтяжчих пацієнтів. Виготовлений фірмою «Роякс», провідним виробником чеського медичного обладнання, зібраний на базі пасажирського автобусу і виготовлений безпосередньо під замовлення сьогоднішніх, на жаль, сьогоднішніх потреб нашого центру.
Безумовно, це знахідка. Дуже багато нош, оце воно все регулюється, опускається, підіймається. Пацієнти на них можуть фіксуватися, кисневі балони, апарати штучної вентиляції легенів. Тобто абсолютно от всім цим пацієнтам, які будуть розташовані на цих ношах, можливо надавати кисневу підтримку, протезування дихання, і ну, це рятує життя, безумовно.